Друзі, доброго дня. Я в селі Владіславчик. Це, здається, Черкаська область, від Умані в сторону Києва п'ятдесят кілометрів. До Києва сто вісімдесят. Будинок за чотири з половиною, чотири чотириста тисячі доларів. І можливий торг, якщо хтось буде купувати, то люди ще будуть в розумних рамках торгуватися. Земля двадцять п'ять соток, все приватизовано. На будинок документи люди не робили, бо це дуже дорого, вони тут не живуть. І, ну, в сільраді там записано, що це їхнє, все, що хата є, але таких спеціальних документів немає. Но на земля оця вся, і двір, і город, все приватизовано. Газу в селі немає. На подвір'ї є криниця. Своя особиста. Так воно виглядає, звісно. В обов'язковому порядку треба почистити, якщо жити. Я думаю, що це любу криницю, бо всі продають там, де вони не живуть, в основному тут водичка застоюється. Хатка прибрана, вибілена, накрита жестю, а потім шифером. Тріщин ніяких не бачу я. Обійшов ні всередині, ні знаружі. Вугли не відпадають. Отакий город, внизу річечка. Сходю, подивлюся, бо ще не ходив. І тут надвірні споруди. Це літня кухня. Так, люди такі хазяйські, все побіляне, покрасене. Тут не живуть, але самі бачите, яке буває. Тут так все доглянуто чистенько. Тут коморка така є. Для худоби. Ласточки гніздо зробили.
І тут теж комора якась. Ще одне гніздечко. А, їх там штуки три-чотири. Це хороше місце, де пташки селяться, там, кажуть, хороша аура. Так, підвал. Зараз. Фонарик. Підвал теж в доброму стані. Глибокий, кам'яний і холодний. Так, зараз. Ну тут поганенько видно, якось щось фонарик розрядився. Ну, все нормально тут. Підвал на для села на п'ятерку. Тверду.
Шукайте пташки.
Віранда. Тоже наче не відпадає нічого. Виноградик. Інтернет заведений в хату і в літню кухню, провідний. Тут така місцевість, не знаю, чи це двір закинутий колись був. Я з другої сторони буду йти до ставка, покажу, там люди також живуть в селі, але використовують як дачу. Хату не живуть там, а живуть на сусідній вулиці. Хата глиняна, обложена цеглою. Але так дядько каже, що будували, облажували по технології правильній. Ну, він мені об'ясняв, як правильно облажувати, за цього, каже, немає тріщин, бо там, де роблять неправильно, ті угли обпадають потім. А тут, як не дивно, не частий случай, що всі угли цілесенькі.
Так, і в хатці теж чистенько все. Обої поклеєні. Частково зроблені потолки. Зараз покажу вам. Вікна дерев'яні всі. Така місцевість з двору, пейзаж. Поли дерев'яні по всій хаті. Проводку люди не міняли, кажуть, воно ще алюмінієва, стара, але все в нормальному вигляді. Тут гіпсокартоном стягнуто, пошпакльовано. Це грубо опалення. Таке місце приємне. Радує те, що чистенько все, нема цих, самі знаєте чого. Тут потолочок. Тут щось. Не знаю, чи це сирість, чи це щось там стояли, шкафи, якісь дивани. Так, одна кімната, дві маленьких. Коридор. Так, ось місце під ванну, туалет, тільки треба вміти відкрити. Вихід на гору, там теж все сухенько, все нормально. І отака кімната якраз нормально було під ванну, туалет. Так, і основна кімната. А, там ще далі є ще одна. Тут стелю не робили.
Поли дерев'яні. Шкафчики ці, мабуть, заберуться, я так розумію. А може, й залишаться. Так, дві маленьких кімнати, третя і ось четверта. Спальня. Ага, і тут груба теж, і ще одна груба на. Не знаю, чи їх дві, чи одна, але це точно опалення. Лічильник на двір не винесений. Таке. Так, зараз піду ще до річечки і розкажу по дорозі про ставок. Ой, про село. І подивимося, що там за водичка. Так, іду до ставка. Показую місцевість вам. Значить, село Владіславчик. Село таке не сильно розвинуте. Школи немає, садочка немає, є церква, магазин. Ну так і все. Інтернет, транспорт їзде. Ну, не так, щоб цілими днями, треба знати графік. Ну, взагалі їздить до Умані. І до Жашкова їздить. Так, це вже сусідська ділянка, я так розумію. А це наша. Ну, тишина тут взагалі. Одних птічок чути. І хрущі, якісь джмулі літають. Так, там, ну, мабуть, я не доберуся. Ну, я проїжджав коло цього ставочка, там на початку ставочок, там рибаки щось якісь, щось там набирають в бочку в машину. Правда, кажуть люди, що якось цей ставок з нього використовують на полів воду беруть, на полів полей, полів, полів, полів. То буває, що коли жара, коли літо, води може менше ставати.
Так що не знаю, і дойти я не дойду туди, бо очерет. Це якщо для життя, то там треба розчищати. Ну, кажуть, раніше в них була тут кладка, ловили рибу. Зараз нічого не можу сказати. Все, друзі, такий будиночок. Напишіть, що думаєте. Якщо сподобалось, ставте лайки. Це допоможе продвиганню відео. Все, до побачення.